Єдина насолода. Коли багряне листя опаде, осяде тишею нестерпний дзвін, я обернусь примарою вночі, та до тебе завітаю уві сні. Коли небо вмиється дощем, та хлинуть сльози до землі, я наче сонце стану серед них та осяю весь зеніт. Коли біль у серці спалахне, наплине клятий, мов ті вежі, я зведу незламні брами, їх побачиш справжню велич. Коли птахи лишать домівки, блакит захоплять темні плями, я сяду вороном безликим за вікном твоєї спальні. Коли нутро прийме тривога, здолає сум тебе за мить, згадай, що я єдина насолода, тому поклич мене у сни.